Доброго дня, шановні колеги, батьки, учні! дві тисячі двадцять другий рік для нашого закладу освіти Одеської спеціалізованої школи номер шістдесят дев'ять відповідно до положення указу президента про впорядкування визначних пам'ятних дат та ювілеїв від нуль другого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за номером одинадцять шістнадцять дріб дев'яносто п'ять є особливим, ювілейним. Сьогодні нам п'ятдесят років. У жовтні далекого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року школа відкрила двері гостинної зустрічі для діточок, учнів нового мікрорайону міста Одеси. За ці роки вісім тисяч шістсот сорок дев'ять дітей стали її учнями. три тисячі вісімсот вісімдесят один учень завершив навчання і полетів у вирій людського життя. сто дев'яносто сім випускників отримали медалі за особливі досягнення у навчанні. Для кожного школа стала другою домівкою життя, закладом, де формувались особистості, пройшли роки прекрасного дитинства. Де б сьогодні не перебували її випускники, ким би вони не стали в житті, в їх пам'яті збережена адреса і номер закладу, де проходили шкільні роки. Незабуті учбові кабінети, імена однокласників, вчителів, які відіграли особливу роль у їх житті, не забувається і стежка до школи. Школа живе у пам'яті і у серці кожної людини. Особливо це стосується тих, хто присвятив себе і своє життя професії вчителя, наставника. Скількох прекрасних людей пам'ятають стіни, учбові кабінети, коридори, посмішки, доброту і любов, знання і серця, що віддавались дітям. Людей, які гордо несли і несуть по життю велич професії учителя. Ті, хто був учнями, сьогодні ведуть своїх діточок до своєї школи, щоб отримати вічне, добре, розумне.
За п'ятдесят років змінилися покоління, імена, статус школи, вчителі, директори, але не заросла стежка до школи. Як завжди, по ній ідуть діти до другої домівки. Сьогодні це авторитетний заклад освіти, один із кращих у районі, місті, Україні. Високий освітній рейтинг учнів та творчий процес діяльності вчителів підтверджують реальне обличчя школи. Адміністрація закладу вітає всіх причетних до ювілею школи. Висловлюємо глибоку подяку за любов і патріотизм до загальної справи, яка випускає в життя людину з великої букви, як майбутню віру, надію і любов до нашої батьківщини. Бажаємо всім миру і здоров'я. Нехай якнайшвидше наступає мир, перемога, і до школи повертаються щасливі очі діточок, їх сміх, радість, дитинство. З п'ятидесятирічним ювілеєм, шановні друзі! З ювілеєм наша шановна Альма-Матір! З повагою адміністрація школи, директор Романенко Марія Олексіївна. Дякую за увагу!
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем Рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Дорога люба школа, для багатьох із нас без перебільшень твої стіни стали для нас рідними. Ми вітаємо тебе з ювілеєм. Дякую тобі.
Вітаю всіх з днем народження нашої школи. Бажаю, щоб кожен у нашому закладі відчував себе щасливо та комфортно. Неймовірних вам успіхів, сміливих ідей, блискучих перспектив, здоров'я, вчителям поваги, учням наполегливості, а батькам гордості за своїх дітей.
Вітаємо з Днем школи! Наша організація об'єднала тисячу посмішок і живого інтересу до знань, безліч поколінь. Талановиті та гідні громадяни отримали путівку в життя в цих стінах. Школа – це пам'ять на все життя, благоденства і процвітання вдячних учнів і заслужених вчителів.
Вітаємо чудовий колектив і директора нашої школи, зі стін якої щороку виходять талановиті, обдаровані випускники. Бажаємо подальшої плідної діяльності, зростання і процвітання. Нехай ці довгі роки роботи стануть відмінним показником великого професіоналізму, якісного навчання і глобального досвіду викладача. З ювілеєм школи!
Школа – це не просто стіни. Насамперед, це пам'ять, традиції та наступність поколінь. Це педагоги. Ті, хто кожного дня, переступаючи поріг, сіє зерна доброго, вічного та розумного. Це ті, кого вже з нами немає, але вони завжди житимуть у серцях та пам'яті учнів та своїх колег. І вчителі-пенсіонери, для яких найкращою нагородою є успіхи колишніх вихованців. Одеській школі номер шістдесят дев'ять п'ятдесят. І вона має не тільки багате минуле, а й сучасне теперішнє і перспективне майбутнє. Шановні мої наставники Марія Олексіївна, Раїсу Іванівну, Антоніну Іванівну, Тетяну Тодорівну, Анжеліку Олександрівну та Наталію Володимирівну. Я дуже вам вдячна за ваше терпіння та любов до мене спочатку як до своєї учениці, а потім як до вашої колеги. Благополуччя та процвітання вашим родинам, щастя вашій оселі та високих злетів. Шановні колеги, я хочу кожного з вас привітати з днем народження нашої школи. Я хочу вам побажати, щоб, знаходячись в цьому закладі, ви відчували себе весело та щасливо, щоб ви досягли своєї мети, щоб ви розкрили усі свої таланти та щоб всі ви були здорові та життєрадісні.
У нас сьогодні небуденний день, це свято школи, день пошани і визнання. Прийміть же наші рідні і найкращі вчителі щирі й сердечні привітання. Нехай у школі у цей час дзвінок дзвенить і ще гучніше, бо нашій школі п'ятдесят, тож усміхніться веселіше.
Ми були тільки вчора малими,
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.